Корупція процвітає і дуже важко їй протидіяти. Вважається, що це інтоксикація нашого суспільства. Всі звикли до подяки для своїх високопоставлених друзів, вождів чи царів. І так ментально це завжди складалося. Взагалі види корупції два. Є слабка і сильна. Подарунки приймати заборонено, за винятком, якщо вони не є ознаками гостинності, конференції, якісь вечори. Ти не зобов'язаний нічого нікому передавати. Не стимулювати подяки. Загурський Олександр Богданович, кандидат юридичних наук, доцент кафедри права та публічного управління. В університеті Короля Данила безпосередньо я працюю 3 роки, а в галузі вищої освіти 25 років. Коло моїх інтересів чітко буде пов'язане з темою, яку сьогодні я буду розкривати. Це побутова корупція, почни боротьбу чи протидію з себе. Оскільки, крім того, я ще виступаю тренером в Центрі підвищення кваліфікації для держслужбовців, тому є особливо про що, власне, поговорити з точки зору актуальності. Почну із історії сінгапурського дива Лі Куан Ю, це відомий прем'єр-міністр Сінгапура, який в 1953 році, будучи 30-річним юристом, вирішив зробити реформи в країні, оскільки країна була ще колонізована Британією, вона була в дуже великих руйнівних станах. В нього виникла така ідея, щоб він написав книжку «Із третього світу в перший» і старався її реалізовувати. Він народився в 1923 році, помер у 2015 році. Він 30 років був прем'єр-міністром, який зробив диво стрибок, і він, власне, змінив підходи щодо протидії чи боротьби з корупцією. Він говорив, що невелика влада з невеликою заробітною платою створює ризики для будь-якої особи, яка її займає, а це руйнує державу. Сьогоднішній день в Україні дуже багато різних висловів, цитат про корупцію. В перекладі corruption – це руйнування, знищення. Вважається, що це інтоксикація нашого суспільства. Вважається, що це мастила, які потрібні для механізму отримання неправомірної вигоди. Є дуже багато різних визначень. І, мабуть, почнемо з генези того, як склалось так, що у нас корупція процвітає і дуже важко їй протидіяти. Так склалося історично, що корупційні правопорушення були ще і в Давньому Римі, і в Греції. Всі звикли до подяки для своїх високопоставлених друзів, вождів чи царів. Якщо говорити про Україну, то є інформація, що і в Київській Русі були спеціальні податі, якщо князь роздавав землі, удільні князівства, там також були відповідні плати. Ми вже говоримо, що особливо це актуалізувалося тоді, коли Україна потрапила під окупацію Російської імперії. Всі ми пам'ятаємо, що територія Російської імперії Австро-Угорщини Проходила по річці Збруч, і так вона розділялася безпосередньо так. І, власне, тоді, коли Петро І запровадив прокуратуру як всевидячого государеве око, що вона боролася з поборами. І, як писали в хроніці російській, ворують всі. Вибачте за російську мову, але мушу оригіналом процитувати. Згадаємо Гоголя про мертві душі, згадаємо Чехова, всі, що писали по чиновники, вони висвітлювали дійсно той світ, той корупційний рай, який тоді був. І так ментально це завжди складалося. Є навіть окремі документи, які свідчать про те, що десь в період УНР теж були певні такі факти, що з чим стикалися ми вже в своїй ментальності. Закінчилася війна, Велика Вітчизняна війна, і 10 мільйонів осіб стали інвалідами, тому Сталін дуже боявся. Ці люди побачили Європу, вони прийшли до Берліна. Він старався їм давати різні види допомоги, щоб вони не розказали іншим людям і не зробили сінгапурське диво в той час для Радянського Союзу. Період з 45 по 61 рік, згадаю, що ми заснували ООН, Україна і Білорусь дали додаткові голоси, але ми за цей період до 91-го року не ратифікували жодного міжнародного акту, ні Конвенцію основоположних прав людини і інші акти ми не застосовували, так як зараз це в недружній нам країні міжнародне законодавство не застосовується. І активний період першої протидії ще тоді поняттю хабарництва розпочався з 60-х років. В 61-му році приймають Кримінальний кодекс, який проіснував до 2001 року. 50 років він існував за ідеологією. Ми зараз маємо таку спадщину, яка також є причиною корупції. Кодекс України про адмінпорушення, яким користується патрульна служба, поліція і інші всі. 1 грудня буде 40 років, як діє КУпАП. Кодекс законів про працю, 73-й рік, ми далі ним користуємося. Житловий кодекс також. Івано-Франківськ – друге місто по будівництву в Україні, а житловий кодекс передбачає перша черга, позачергове отримання житла. Тобто є певні моменти, я якраз до витоків звертаюся. І з 66-го року відбулася конкуренція між двома відомствами – МВС, міліція і КГБ чи СБУ, по-сучасному Андропов і Щолоков. З того часу ці дві конкурентні установи між собою сперечаються, хто в чому сильніший і хто має протидіяти корупції. Згадаю, що було в радянський час. Як казав Райкін, в Радянському Союзі нічого не можна було купити, але все можна було десь дістати. Тобто система блат, зараз це називається фаворитизм, кумівство, зараз це називається непотизм. Чому я використовую ці терміни? Вони не використовуються в нашому законодавстві. Мені з моїми колегами дуже подобається термін, який використовується в законодавстві України Молдова, закон про непідкупність. Чітко сказано, що таке непідкупність. Таким чином, в Радянському Союзі були показові процеси. Це діло гастронома номер 1, відомий керівник цього магазину Соколов отримав розстріл, смертну кару за те, що він чиняв політичну корупцію. Так ось перша причина пов'язана з тим, що є такі коріння.
Якщо говорити про види, то класифікація підходить для України. Petty corruption – це побутова корупція, grand corruption – це незначна, і political corruption – це глобальна. Ми хоч хочемо поговорити про побутову. Тим не менше, коли ми бачимо кожного дня топ-5 корупціонерів, топ-5 корупційних правопорушень, ми завжди поза увагою чомусь залишаємо побутову корупцію. Наша називається латентна. В той час, коли ми з вами спілкуємося, хтось, очевидно, отримає якусь подяку або неправомірну вигоду. Є різні зрізи соціологічних досліджень, і, зокрема, ми говоримо про те, що тільки кожен четвертий українець хотів би побороти корупцію. Кожен другий українець вважає, що подяка або неправомірна вигода – це нормально. І тільки 10% чи 15% казали, що вони або зверталися до суду, або в правоохоронні органи, коли від них вимагали. Взагалі, види корупції є два. Є слабка і сильна. Слабка корупція – це коли чиновник вимагає або створює такі умови, коли особа має йому подякувати. А слабка – коли особа приходить і знає, що вона має безпосередньо подякувати. Які ці сфери? Це вразливі сфери, це медицина, це освіта, це робота поліції і тому подібне. Якщо говорити про найбільш вразливі сфери, де найменший рівень, це церква, це ЗМІ, це громадські організації, і далі ми виходимо до державних органів. І є дуже багато різних роликів в цьому плані, що таке побутова корупція. Коли приходить батько до вчительки і каже, у мого сина дуже погані оцінки з історії, може якось щось різними шляхами натякає, і вона пропонує йому окреме приватне репетиторство. Або на день вчителя дають окремі подяки. Згідно закону про запобігання корупції для державних службовців, подарунки приймати заборонено, за винятком, якщо вони не є ознаками гостинності, конференції, якісь вечори, і є обмеження. Єдиний закон на пострадянському просторі в Україні, який дозволяє в рік там чиновнику приймати подарунки не більше, ніж 2 прожиткових мінімуми. В інших заборона просто приймати. Якщо особа хоче отримати подарунок, їй хтось пропонує, вона має скласти акт, зафіксувати, або повернулася на робоче місце, їй там подарунок якийсь чекає. Є алгоритм, як діяти. Це доброчесність. Ми беремо так само лікарню, коли ми там після операції підходять до лікаря і дякують йому. Так, теж є проблема, ніхто про це не говорить. Так склалося в менталітеті, що ми привикли постійно діяти. В тому плані, що ми маємо дякувати. Який вихід з цієї ситуації? Питання виникає в тому, подивіться на роботу ЦНАПу. Івано-Франківський ЦНАП – один з найкращих ЦНАПів в Україні з точки зору прозорості. Як туди ще перейде військовий облік з ТЦК і інші, це прозорість. Це коли особа унеможливлює контакт з іншою особою, замовляє послугу і отримує. Це також електронний суд, коли тобі приходить повістка, що ти маєш прийти на засідання, тобі приходить судове рішення. Цих сфер є дуже багато, але ніхто про них не повідомляє. Є інша категорія людей, які отримують певну неправомірну вигоду про громадянина, каже, наразі дякую. Взагалі не віддячує. Тому, якщо ми говоримо про механізми, почни боротьбу з себе, ставай на доброчесний шлях, І особа, до якої ти приходиш з подякою, вона має заробітну плату, має медичну субвенцію, має освітню субвенцію. Так само, якщо ми говоримо про сферу освіти. Є окремі шахрайські дії, які також в цій сфері, які кажуть, що всі вступи в ЗВО вирішуються тільки за певні кошти. І відомі випадки, коли особа бере кошти від батьків, чекає, поки приїде керівник університету, підходить до нього, каже: доброго дня, Іван Іванович, як ваші справи? Він каже, що добре, ректор йде на своє місце, цей повертається, каже, бачите, я тільки що вас запевнив, що у вас все буде добре, ви станете студентом. Остапи Бендери не перевелись. Корупцію побороти практично неможливо, її можна мінімізувати. Навіть ходить такий міф останні тижні, що якщо б корупціонери виловлювали, як ТЦК виловлює тих, що підлягають мобілізації, може був би певний в цьому плані і порядок. Тому які заходи, як цьому протидіяти? Почати з себе ментально, це дуже складно. Про те, що ти розумієш, що ти цю послугу отримав і ти не зобов'язаний нічого нікому передавати. Не стимулювати подяки і різного роду подарунки. Тому, повертаючись до питання про сінгапурське диво, як там побороли корупцію? Зараз там покарання передбачається максимально до 5 років, але є економічна складова. 10 тисяч доларів штраф до 100 тисяч доларів. Візьмемо аналіз роботи Вищого антикорупційного суду. За 5 років вони винесли 100 вироків, і зріз показує, що це топ-корупціонери, судді, депутати. Максимальне покарання у них 10 років, мінімальне 2 роки і штраф 5400 гривень. Ось такі запобіжники в цьому плані. Тому насамперед, щоб побороти побутову корупцію, все залежить від громадян. Пам'ятаємо, що з 2014 року, з 14 жовтня, діє закон про запобігання корупції, і в нас активно запрацював інститут викривачів. Це ті люди, які достовірно знають інформацію. Зараз є єдиний портал цих викривачів, він синхронізований з іншими правоохоронними державними органами, коли особа може сказати достовірні факти, що є люди, які вирішують різного роду питання в різних структурах, які можуть це виконати за певну плату, або мають когось кума, який може ці питання вирішити. Вони цю інформацію подають в відповідні органи. В будь-якому державному органі є уповноважений з протидії корупції. І таким чином вони ще мають гонорар 10% від суми. Нещодавня практика показує, що викривач отримав 11 мільйонів винагороди за те, що здав корупціонера. Корупція оф, здай корупціонера і різного роду заходи. Тому є велика надія в тому, що після перемоги саме, власне, ваше молоде покоління почне і як в Сингапурі з ментальності. В Сингапурі карають того, хто дає, винагороду, і той, хто отримує. Ну, ми маємо варіант, коли до лікаря приходять подякувати, і він телефонує на 102 і каже, прийшла особа, яка хоче мені подякувати, а мені дуже добре платять. Таких же випадків немає, тому що особа розуміє, що це системно, може цього більше не буде. Особа, коли вчиняє корупцію, вона перебуває в трьох станах: перед злочинний, злочинний і після злочинний. Перед злочинний, чим вона керується? Може, цього більше не буде, може по-іншому. Вона видумує різні способи отримання винагороди. Як в Одеській області суддя в 12 ночі його виявили в полі далеко, у нього було 5 тисяч доларів. Виникає питання, що він там з цими грошима робив, як до нього не попало, це ж була відповідна розробка. Теж виникає питання, чим особа керується, коли буде завтра до неї принесуть частину винагороди. Друге саме, коли він отримує, а може не отримує через посередника, його стан, коли він тішиться незаконним збагаченням і думає, де приховати. В різні способи також є. Практика показує, що це різні моменти. І після злочинний стан, коли отримує цю подяку чи винагороду, чи мучить його сумління, чи має він з кимось поділитися, чи ставиться на систему. Тобто тут дуже багато різних і механізмів, і психологічних, і правових. Це комплексна проблема. Але коли людина вихована і народжена в тому стилі, що вона чинить правильно і працює в правовому полі, і починає з себе, що вона не дає такі подяки і винагороди. І з другої сторони, ми розуміємо, що саме підняття якогось рівня життя буде запобіжником до застереження по цих справах. Викладачі в університеті їм не доплачують за престиж професії, а в школі добре, що платять за престиж професії. Колись всіх даїшників Криму питали, якщо б вам ставили більшу заробітну плату, ви б брали якісь подяки? Все рівно вони анонімно сказали, що брали би подяки. І ми питаємо неповнолітніх з 15 до 17 років, чи були ви якісь такі факти, що ви знаєте, люди бояться про це казати. Тому що вони або не вірять, або думають, що їх будуть поліцію викликати. Тут є маса багато причин. Тому, підсумовуючи, я би хотів сказати, що ми завжди привикли чекати, як писав Шевченко, Вашингтона з новим і праведним законом. Німці мають прийти покосити траву, поляки зробити порядок. Пора починати з себе. Віник дається для того, щоб не замітати, а щоб не смітити. І тому, власне, якщо ми свої зусилля акумулюємо в правильному напрямку, на правовому рівні, на ментальному рівні, на правозастосуванні, і це буде спільна робота, то тоді ми зможемо досягти якогось результату, дійсно скажемо, що ми на шляху до правової держави і наше місце в Євросоюзі. Хоча і в Євросоюзі також є корупційні дії, і саме ми в них запозичили поняття корупції, яке зараз досить широке. З моменту, коли особа отримала пропозицію чи обіцянку, це вже майже закінчений злочин, ніж як було раніше, з моменту пропозиції треба було ще особу затримати на певній подяці. Тому ці зміни є, вони динамічні, потрібні, тому кожного дня ця робота має починатися з того, що ми маємо думати, як перебудувати свідомість в першу чергу, Наш менталітет, щоб не було правовий нігілізм, а було дійсно верховенство права. Бо саме так ми можемо побудувати ту державу, в якій будуть жити наші діти, внуки, і справді це слово «Слава Україні» буде лунати по-справжньому.